Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроєкту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Моє ім'я Мирослав, а зі мною сьогодні Оксана Чернишова, заступниця начальника відділу з питань праці Південного регіону управління інспекційної діяльності у Сумській області. Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Сьогодні говоримо про явище дискримінації у сфері праці. Почнемо з того, а чи регулюється воно взагалі на законодавчому рівні.
Кодекс законів про працю України забороняє будь-яку дискримінацію у сфері праці.
Угу. А як взагалі працівнику зрозуміти, що він зазнає дискримінації?
Згідно, знову ж таки, Кодексу законів про працю України, дискримінацією є порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від статі, етнічного, соціального або іноземного походження, віку, стану здоров'я, інвалідності, гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ-СНІД, сімейного та майнового стану, сімейних обов'язків, місця проживання, членства у професійній спілці або іншому громадському об'єднанні та ряд інших принципів, відповідно до яких працівники можуть зазнавати дискримінації.
А які види дискримінації виділяють у сфері праці?
Найперший етап, на якому в трудових відносинах працівник може зазнати дискримінації, це при прийомі на роботу і закінчуючи звільненням з роботи. Такий вид дискримінації – це випадки, під час яких ту чи іншу групу населення за інших рівних умов останніми приймають на роботу та першими звільняють. Також дискримінація у доступі до певних професій, посад або професійна сегрегація. Вона проявляється у забороні або обмеженні доступу до певних видів діяльності, професій, посад, незважаючи на те, що людина здатна виконувати цю роботу, здатна виконувати її професійно. Наступний вид дискримінації – це дискримінація в оплаті праці. Це відмінність в оплаті праці, яка не пов'язана з відмінностями в ефективності праці, тобто низька оплата праці працівнику у порівнянні з іншим за виконання однієї тієї ж роботи. Також дискримінація може проявлятися при просуванні по службі, в професійній кар'єрі, це обмеження у вертикальній мобільності. Якщо говоримо про дискримінацію при прийомі на роботу, то вона розпочинається навіть з оформлення оголошень про вакансію. Чинне законодавство України прямо забороняє в рекламі про вакансії, прийом на роботу висувати вимоги за ознаками раси, кольору шкіри, віку, статі, стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ-СНІД, сексуальної орієнтації та все те інше, яке я вже вище називала. У разі порушення вимог даної норми рекламодавець сплачує до державного бюджету штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством на момент вчинення порушення.
Добре, а як ми взагалі це можемо помітити?
Багато хто з вас зустрічав оголошення про прийом на роботу, в яких прямо ми бачимо ознаки дискримінації, як правило, за віком та статтю. Наприклад, на роботу запрошується жінка гарної зовнішності до 30 років. Тобто ми прямо бачимо дві ознаки дискримінації – це за віком і статтю.
А що ми не можемо вважати дискримінацією?
Не вважаються дискримінацією у сфері праці, встановлені Кодексом законів про працю або будь-якими іншими законами та нормативно-правовими актами дії, а також обмеження прав працівників, що залежать від властивих певному виду робіт вимог, наприклад, щодо того ж віку, освіти, стану здоров'я або статі, чи обумовлені необхідністю посиленого соціального чи правового захисту деяких категорій осіб. Що ж я маю на увазі? Наведу приклади правомірних дій роботодавця, які не є дискримінацією. Наприклад, якщо говорити про вік, то законодавством України встановлена заборона залучення неповнолітніх осіб до роботи за такими загальними професіями в усіх галузях господарства, як водій автомобіля, водолаз, газозварник, оператор заправних станцій, прибиральник службових приміщень, зайнятих прибиранням загальних туалетів, робітники, зайняті торгівлею або зберіганням пива, робітники, зайняті роботами на висоті тощо. Тож в даному випадку не буде дискримінацією відмова у прийнятті на роботу за вказаними професіями працівників, яким ще не виповнилося 18 років. Також прямо заборонено залучення жінок до робіт в хлібопекарному виробництві за професією тістовод, пресувальником на виробництві текстилю або водієм автомобілю, який працює на автобусі з кількістю місць понад 14, або кочегаром на судні. В даному випадку відмова у прийнятті на роботу жінки за названими професіями буде правомірною.
І які права при цьому має працівник, тобто з чим можна звернутися до роботодавця?
Ну, перш за все, працівник може вимагати роботодавця тимчасово на строк до 2 місяців перевести його на дистанційну роботу, якщо на робочому місці стосовно нього були вчинені дії, які мають ознаки дискримінації. При цьому ж роботодавець може відмовити працівнику в такому переведенні, якщо виконання дистанційної роботи неможливе, зважаючи на трудову функцію працівника. А також, якщо працівник не навів фактів, які підтверджують, що дискримінація, сексуальне домагання або інші форми насильства мали місце.
Які взагалі існують засоби захисту при дискримінації?
Перш за все, особі, яка зазнала дискримінації на робочому місці, потрібно мати докази факту такої дискримінації. І лише маючи докази, така особа має можливість звернутися до правоохоронних органів, подати звернення до територіальних органів держпраці або звернутися з відповідним позовом до суду.
І на що взагалі може претендувати працівник, який зазнав дискримінації?
Слід зазначити, що Роботодавцем проводиться відшкодування моральної шкоди працівнику, який зазнав дискримінації або мобінгу, цькування на робочому місці, проте лише якщо такий факт підтверджено судовим рішенням, що набрало законної сили, і такі дії призвели до моральних страждань, втрати нормальних життєвих зв'язків і вимагають від нього додаткових зусиль для організації свого життя.
Пані Оксано, дякую вам за такий цікавий лікнеп стосовно дискримінації у сфері праці. Упевнений, наші поради допоможуть багатьом, адже насправді це не є чимось неіснуючим. Проблема є, треба це розуміти, аби робити певні кроки до її вирішення. Дякую також нашим слухачам. Це був щотижневий подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Почуємось.